У Чернігові стартувала регіональна платформа для комунікації бізнесу та представників влади. Ця платформа заснована за ініціативи Президента України Володимира Зеленського і працює в межах Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України.
Це про економіку, про інвестиції, про надходження до місцевих бюджетів, це про створення нових підприємств, нових робочих місць.
Ми зараз займаємося формуванням плану діяльності цієї платформи. Ми напрацьовуємо той перелік питань, який будемо висвітлювати, і наше завдання зробити так, щоб ці питання були цікаві для бізнесу, корисні для бізнесу і відповідали їхнім запитам і потребам.
Від початку повномасштабного вторгнення значно постраждали всі сфери діяльності на Чернігівщині. Зокрема, значних пошкоджень зазнали підприємства, розташовані в області. Бізнес, що існував на прикордонні, змушений був виїхати вглиб області та відновлювати свою роботу на іншому місці, або ж повністю закритися.
Бізнес особливо страждає аграрний, ми це розуміємо, тому що ті аграрні наші землі, які знаходяться саме в наближенні до кордону, їх неможливо обробляти, тому що, по-перше, постійні обстріли, фермери просто виїжджають, тому що неможливо вести господарство.
Ми хочемо говорити і про можливості для бізнесу. Зараз можливостей для бізнесу дуже багато. Вони всі діють в рамках політики, зроблено в Україні, яка об'єднує багато напрямів підтримки бізнесу. Наприклад, сумарно в нашій області вже майже 450 заявників отримали майже 350 мільйонів гривень допомоги на або організацію власної справи, або на розширення своєї діяльності.
Зокрема, під час зустрічей у межах платформи комунікації розглядатимуть шляхи збереження бізнесу в області та його підтримку, а також такі важливі питання, як кредитування, відновлення та мобілізація.
Ми не вибудовуємо цей діалог між владою і бізнесом з нуля, ми його просто продовжуємо. Підприємництво з усіх верств, від самих маленьких до великих, стали поруч з владою, з адміністрацією з самого першого дня війни.
Одне з ключових питань на Чернігівщині – це саме підтримка бізнесу. Ми розуміємо, як бізнесу сьогодні важко. І нам би дуже хотілося, щоб ці зустрічі з бізнесом були систематизовані, щоб вони відбувались на постійній основі, не рідше, ніж раз на тиждень, в онлайн форматі для більш широкого кола, в офлайн форматі більш вузьке коло.
Перша зустріч в межах цієї платформи відбудеться вже цього тижня, 18 жовтня. Загалом же зустрічі відбуватимуться в двох форматах – безпосередньо в Чернігові та в форматі онлайн, аби залучити більше охоплення людей та знайти шляхи вирішення проблем бізнесу не тільки в місті, але й в громадах області. Про оголошення зустрічей можна дізнатися на сторінках обласної, районних адміністрацій і сторінках громад.
Я думаю, що раз на квартал ми будемо проводити Такі бізнес-форуми і всі питання, які не зможемо вирішити тут, обов'язково будемо підключати міністрів профільних, які відповідають за ті чи інші напрямки, і представників центральних органів виконавчої влади, задля того, щоб наш бізнес розвивався.